Не просто машина, а справжній автомобіль для справжнього чоловіка. Повнопривідний кросовер на максимальній комплектації Intense, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, на максимальному світлі L E D Pure Vision, сліпі зони, мертві зони, автоматичне переключення ближнє дальнє, датчик світла, дощу, фаркоп, новенька резина Continental двадцять третього року, всесезонка, фаркопчик, камера заднього огляду, розмитнений, сертифікований, вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот, все на місці, шкіряний салон, підігрів сидінь, заводське тонування, безключовий доступ, електросидіння, підігрів сидінь, вибір режиму руху, сто сім тисяч, R-Link, автоматичне затемнення дзеркала, все, що може собі побажати справжній чоловік. Ось таке авто, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Телефонуйте.